Всім привіт! Знаходжусь на завантаженні в передмісті Мілано, де будуть вантажити тістечками. Уже запаркувався під рампу і майже добігає кінця завантаження. Поки очікуємо кінця завантаження, італійці в офісі пригостили кавою. Дрібнички, але також приємно. Завантажили нас швиденько, дванадцять тонн безквітних тістечок. А зараз їдемо в багатьох знайоме місце Турате робити відправні документи, так як будемо рухатися транзитом через Швейцарію. А також документи ем ер ен на Англію, так як розвантаження у нас два. Одне на об'їзній Лондона, а інше в Ліверпулі. Так що далі їдемо на Англію. А ще на завантаженні сталася така доволі неприємна ситуація, а саме після завантаження, коли закривав двері на причепі, побачив, що не вистачає одної розпорки, яким кріплю вантаж. Помідо-, повідомив в їхній офіс, що вони сказали, що було лише чотири. Хоча я знаю, що в комплекті йде п'ять штук, а також під час того, коли я паркувався під рампу, я звернув увагу, їх також було п'ять. Так що такий варіант, що вночі могли викрасти на паркінгу, не проходить. Повідомив своє керівництво, точніше шефа, на що шеф відповів, що йому легше вислати мені нову тичку, так скажем, чим сваритися з клієнтами. Так що такі вони італя... італійці, нібито хороша фірма, пригостили кавою, а в кінці кінців викрали тичку. Знав би, не брав би від них ту каву. Але нічого, вишлють нову. А ми поки їдемо робити відправні документи, багатьом знайоме містечко Турате. Вантажився в такому невеличкому містечку Нервіано в передмісті Мілану, як я вже це один раз наголошував. Бачимо, там швидка поїхала, отакі от італійські будиночки. Фірма Текспеді. Зараз запаркуємося і буду робити транзитні документи. Точніше, не я, а працівники цієї фірми. Зазвонив пейджер, який нам дали на фірмі, і означає, що документи готові, можна йти в офіс. Забрали ми пакет документів Т два на транзит через Швейцарію. А також, так як у нас два розвантаження, дві цемерки під кожною ем ер ен на Великобританію.
Зараз рухаю в сторону Комо, буду заходити на Швейцарію. І, скоріш всього, що там буду ночувати, так як буде вже пізня година. Зараз у нас тринадцять. Поки кордон, якщо не буде колейки, то швиденько пройдемо. І потім по Швейцарії зо три-чотири годинки до години сімнадцяти до шістнадцяти тридцять і буду ставати на паркінг, так як я нікуди не поспішаю. Розвантаження, до розвантаження, точніше, є достатньо часу. Як бачите, автомобілів небагато на кордоні Італія-Швейцарія. Швиденько збігаю на митницю, відмічу транзит Т два, що сьогодні нема в мене настрою їхати по електронній програмі. Будемо старим дідовським методом ставити печаточку в Т два. Відмітили Т два, це зайняло буквально чотири хвилини. Відключаю мобільний інтернет, так як в мене немає такого стартового пакету, щоб працював у Швейцарії. Скажімо так, без роумінгу і не з'їдало мегабайтів.
Через сто метрів рухайтеся далі.
Заїжджаю в Швейцарію і помаленьку, милуючись красою, їду в сторону Франції.
Рухайтеся далі прямо.
Будучи в Швейцарії, обов'язково потрібно сходити і набрати питної води.
І вже не доїжджаючи тунелю Готхард, температура впала до нуля, і дощ у нас плавно став мокрим снігом. Так що попав другий раз <laughs> за два дні на мокрий сніг. Тепер побачимо, що буде робитися за тунелем з німецької сторони. З італійської сторони Швейцарії почалася зима. шістнадцять кілометрів дев'ятсот сорок два метра протяжність тунеля Готхард. Проїхали тунель, виїхали, скажімо так, на німецьку сторону Швейцарії. А тут погодка у нас плюс десять і навіть не падає дощ. Так що дуже велика різниця <clears throat> за рахунок перевалу. Набираючи в Швейцарію воду, випив чайок, посидів, подумав, що взагалі не хочеться ночувати в Швейцарії без зв'язку з родиною, саме без інтернету. І приїхав на паркінг на кордоні Базель-Сант-Луїс. Отак запаркувався. А зранку схожу, відмічу Т два і заїду у Францію. Так що відпочиваємо. Bonjour.
Шоста година ранку. Відмітив Т два і заїхав в Францію.
На наступному поверніть праворуч.
Всім привіт.
Через двісті.
Франція зустріла не тільки сильним дощем, але й такою красивою веселкою. Заїхав на заправку. <clears throat> Франції відстою паузу сорок п'ять хвилин. Ну і заодно схожу в душ. Ну такі французькі душі. Як ви самі бачили, такі в Франції душі, скажімо так, на четвірочку. Не гірше, ніж в Італії, ну і не краще. Освіжилися, привели себе в порядок. І рухаюсь в сторону Бельгії, в сторону Лонгві, так як буду об'їжджати Люксембург. З'їхав на паркінг в Бельгії, недалеко від міста Шарлеруа.
Перерахувати. Через дев'яносто метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді. Потім в'їдьте на перехрестя з круговим рухом.
Вирішив не їхати я сьогодні до порту, тому що по дорозі потрапив в два корки, загального часу з'їло сорок хвилин. І, судячи з тахо, в порт я приїду буквально хвилина в хвилину. А вечірні пробки в місті Ліль також десь можна згаяти півгодини, так що запороти тахо на рівному місці не хочеться. Відстою паузу з самого рання, десь годинки третій ранку чи третій вночі. Вийду спокійно собі на паром. Добранок, знаходжусь в порту Дюнкерка. Уже взяв квиточок на паром на десяту годину дня. Проходжу контролі, стою в лінію і буду чекати парому. Зараз на годиннику сьома година тридцять п'ять хвилин.
Прибули ми в порт Довер.
Перерахувати. Проїдьте одну цілу сім десятих кілометра.
Нормально пройшла наша поїздка. Трошки штормило, але так легенько. Хто хотів спати, то приблизно за п'ять-десять хвилин такого похитування заснув. Така от набережна. Не дуже багато людей, тому що вітер і сильно не погуляєш.
Приготуйтеся через вісімсот проїхати перехрестя з круговим.
Цього разу вирішив поїхати не по А два націоналкою, а поїхати одразу виїхати на М двадцять, одразу на автобан. І трошки показати вам старе місто, старі будинки Довера.
Так як сьогодні субота, по плану поїхати поближче до розвантаження, а саме проїхати об'їзну Лондона, виїхати на М один і шукати десь паркінг, тому що розвантаження в понеділок після обіду.
Через сто метрів проїдьте перехрестя з круговим виїдьте на третьому виїзді.
Як і очікувалося, на під'їзді до Дартфордського тунеля під річкою Темза затор. Але сьогодні субота, куди ці всі люди їдуть, я не розумію. Вантажівки, зрозуміло, по роботі, а остальні лише щоб покататися вперед-назад. Також не забувайте про те, що з недавнього часу в Великобританії поновили оплату доріг у вигляді євровіньєта, яка також купляється на одну добу, ну або більше. Я не знаю, я попросту повідомляю експедитора, а експедитор вже мені висилає на Viber знімок того, що він мені купив вже ту віньєту. Також забуваю розказати про те, коли вже підпливаєте до берегів Дувра, то потрібно підійти і подивитися на монітор, який розташований на поверсі водіїв або на шостому поверсі біля рецепції, де вказана митна інформація на рахунок того, що потрібно вам далі робити. Або буде зеленим писати Exit, або буде писати жовтим, що потрібно заїхати на кастом, тобто на, на митницю. Щось робити далі з вашим вантажем або документами. Також це потрібно вже перед самим виїздом перепровірити, щоб в подальшому уникнути проблем, я думаю, не маленьких. Щось сталося. Бачите, поліція у них тут розсікає на хороших автомобілях. А, тут у нас причина затору, саме дорожньо-транспортна пригода. Як завжди, легковий автомобіль вирішив, що встигне заскочити перед вантажівкою.
Приготуйтеся через три цілих шість.
Але їм це не завжди вдається. Часом також затори провокує оцей світофор, який включають на червоне, давши змогу АДРам проїхати тунель окремо. От їх збирають зліва в таку колону. Я точно не знаю скільки, ну я думаю, не менше там чим три-п'ять автомобілів. До чого забороняю всім рух і в конвої з поліцією вони проїжджають цей тунель.
Не буде видно в сторону Лондона ми їдемо Дартфордським тунелем, а назад вертаємося через міст Єлизавети Другої. Перед самим з'їздом уже на паркінг сталася якась дорожньо-транспортна пригода. Поліція, швидка. О, і пошкодження автомобіля. Буквально за двадцять метрів
З'їдьте з автомагістралі. Потім прибудете у проміжний пункт.
перед з'їздом на паркінг.
Ви прибули у проміжний пункт. Потім тримайтеся праворуч. Потім поверніть плавно ліворуч. Через шістдесят метрів поверніть плавно ліворуч. Перерахувати. Приготуйтеся через чотириста п'ятдесят метрів повернути ліворуч.
Так, зараз знайти нормальне місце, запаркуватися і відпочивати до понеділка. Ось так запаркувався причепом до дороги, щоб була менша спокуса, спокуса туди залізти. Зараз іду всередину на заправку. Дізнаюся, що по чому, де туалет і яка ціна за паркінг. Звичайний паркінг з середньоанглійськими цінами. тридцять один фунт без харчування, тридцять чотири фунта і дають талончик на десять фунтів на харчування. Також біля паркінгу знаходяться пральні машини і сушка. А я тим часом зроблю прибирання в автомобілі і по плану вихідного дня. Всім привіт! Закінчилась пауза сорок п'ять годин і прибув я вже на перше місце розвантаження, віддав документи, віддав паспорт і чекаю, поки вони дадуть мені номер рампи. Зареєстрували, сказали їхати в інший офіс біля рампи сто тридцять вісім. Хоча читав у відгуках про фірму, що тут дуже все суворо, Раніше не запускають, я приїхав за годинку раніше призначеного часу, запустили без проблем, посміхаються, тобто приємний персонал. Шукаю сто тридцять восьму рампу і піду вже в офіс. Ось наглядний приклад того, як високі п'ятиметрові причепи вантажать подвійний ярус, два ряди. Запаркувався під рампу. Дивіться, наскільки більше причеп. Сходив в офіс, відніс ключі, так як водиться на багатьох англійських фірмах, поки не віднесеш ключі в офіс, тебе не починають розвантажувати. І чекаємо, поки заберуть своїх одинадцять палет. Розвантаження тривало п'ятнадцять хвилин. Це з урахуванням того, що я ще сходив приблизно триста метрів, відніс ключі і повернувся назад. Так що фірма... Вподобайка фірмі, скажімо так. Розвантажили швиденько одинадцять палет, закріпив я вантаж. І тут посеред причепа знайшов ще одну штабу. Так що, виявляється, ніхто у нас нічого не вкрав. Просто закинули дуже-дуже далеко. Але я не знаю, чому не хотіли сказати, що, наприклад, там п'ята тичка знаходиться посеред причепа. Італійці, одним словом. Таке місце розвантаження. Бачите, тут якісь новобудови. Якесь містечко розбудовується. Якась набережна, річка.
Через сто вісімдесят метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і в'їдьте на першому виїзді.
Там нормальний райончик. То що частенько, мабуть, тут дощ, ну і сильний вітер. А в цілому фірма порадувала.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і в'їдьте на першому виїзді.
Швиденько розвантажили, віддали документи. І я тепер рухаюсь на друге місце розвантаження, до якого ще двісті сімдесят чотири кілометри. На завтра на вісім тридцять
Приготуйтесь через вісімсот проїзд перехрестя з круговим.
в місті Ліверпуль. Під'їду поближче, десь буквально за тридцять кілометрів. Зупинюсь на паркінгу, відстою паузу. одинадцять або, скоріш всього, дев'ять годин. І завтра зранку поїду на розвантаження. Спокійно, без заторів проїхав Бірмінгем, а також Ньюкасл. І не доїжджає Ліверпуля, до розвантаження залишилось шістдесят вісім кілометрів. Заїхав на невеличку заправку. Не було вже місця, так збоку притулився по, німе-, по німецькому. І стою паузу одинадцять годин, і завтра в шостій тридцять буду виїжджати. А поки схожу заплачу за паркінг, а також в душик. Отак виглядають душі в Англії.
Дуже прибрано і неприємний запах. Ну, але що робити? Митися треба. Добрий ранок. Знаходжусь на під'їзді міста Ліверпуль до крайнього розвантаження. Відстояв, в принципі, нормально на паркінгу, то що майже не спав цілу ніч, так як вечором, повернувшись з душа, побачив, що біля моєї машини, так як я стояв не в рейці, скажімо так, а в головах під відбійником, який межує з легковим паркінгом. І одразу біля мого автомобіля запаркувався бус на румунських номерах. Я вийшов, демонстративно сфотографував номера, так, щоб водій побачив, що я його зафіксував. Але все одно цілу ніч снилися кошмари, що румун зливає паливо. Але все нормально, зранку прокинувшись, перевірив, що паливо на місці, румун також стояв і нікуди ще не поїхав. Я нічого особисто проти румунів не маю, але, як говорить статистика, де з'являється
Через сто метрів тримайтеся. Через п'ятдесят тримайтеся ліворуч.
або вантажівка на румунських номерах, або якийсь бус на румунських номерах, одразу пропадає паливо. Проїжджаю річку Мерсі, якщо навігатор не помилився і я правильно прочитав назву. Знамениті англійські автобуси двохповерхові. А я тим часом заїхав в передмістя Ліверпуля до розвантаження два і дев'ять кілометра.
Проїдьте одну цілу шість десятих кілометра.
Ось і наша фірма по вулиці Дакота Драйв. Такі тут вулички. І ще потрібно знайти,
Ви прибудете у пункт призначення через сто метрів.
де в'їзд. Пробую заїхати сюди. А, от і є вказівники. H G V лівіше.
Ви досягли пункту призначення.
Так, реєструюся, а потім їду на рампу. Все по процедурі. Потрібно об'їхати будівлю, знайти рампу двадцять вісім або двадцять дев'ять, там десь між, між ними має бути офіс, а там уже мені повідомлять рампу, на якій буде розвантаження. От бачите ці серйозні двохповерхові причепи, в які на порядок більше можна завантажити вантажу. Чайки тут літають.
А я шукаю поки рампу. Та ж ситуація, як і на першій фірмі. Тільки став під рампу, одразу засвітився червоний ліхтарик і почали розвантажувати. Після розвантаження виїхав на найближчий паркінг приблизно за п'ятнадцять кілометрів, де буду очікувати подальшого завдання від експедитора. Вам дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося і до скорих зустрічей в нових відео. Слава Україні!